Всім привіт! Мене звати Уляна, і це буде невелике розповідне відео у мене на каналі. Хто мене дивиться перший раз, то мій канал про творчість, я малюю. От, малюю на різні тематики. От, в попередніх відео там є більше моїх картин, як показую. От. І так, цим ділюся. Ще не дуже добре малюю та знімаю, але показую, як є. От, більше знімаю в коротких відео, але також інколи час від часу і такі розповідні, коли маю більше показати, щось розказати. І це відео також буде присвячене двом моїм картинам новим. Ну, як сказати, одна така, яку ще я не показувала в завершеному вигляді і малювала трохи на такій вже нову тему, таку більш з використанням барельєфу, щоб була як 3D, це квіти. А попередню ще покажу, я її показувала вже в коротких відео, ще десь тому 2 місяці вже тому малювала. Це такі квіти. Хто дивився, той знає, на полотні такого квадратного розміру. От були такі фіолетові квіти. От, і я її ж так не показувала в довшому відео, і думаю, вже покажу дві одразу, щоб було. Хто дивиться, може, перший раз, чи так ще не бачив, то так покажу. Так, це будуть дві картини з квітами, от, але одна з використанням ще барельєфу, більше така, та як 3D. Я її показувала в коротких відео по чуть-чуть, як робила. Там є, але вже її завершила і хочу показати перший раз в завершеному вигляді. От. І от така картина вийшла. От така от картина. Ой. От така от. От, я її ще не показувала в завершеному вигляді. Це ДВП на підрамнику. Буде ще робитись тут гачок, щоб можна було вішати на стіну. Вона вже завершена, розмальована акриловими фарбами. І це магнолія 30 на 50 см. Така не дуже маленька, не дуже велика. Більше в довжину. І отак от виглядає. Отак от ще зблизька покажу. От так видно, що вона більше так як випукла. От. І що ж, покажу ще одразу от таку картину. Ну, я її вже, хто дивиться, може, мене частіше, то знає, показувала в коротких відео, лише покажу. Ну, тут видно, тут без використання, тут просто вона така плоска.
От, і тут вже є гачок, що буде вішатись на стіну. І такий самий буде на попередній. Просто ще не зробила, бо тільки недавно її завершила. І отак от вона виглядає. Ну, це 30 на 30 см, полотно на підрамнику, вона вже легша. От, і от така от. Не пам'ятаю назви цих квітів, але це не ромашки, бо я раніше викладала в коротких відео її, мені писали, що це ромашки, але це не ромашки. Хто, може, знавець в квітах, то напише, бо я малювала з живих, з живого зображення, але не пам'ятаю назву, хоч вже була перед тим і читала. От так от. Це також акриловими фарбами виконано, і от така от картинка. Ну, от. Покажу ще, щоб порівняти, їх дві, бачите, що це просто плоска, а це от з такими більш так як 3D. І отак от вони дивляться дві. От. Якщо їх порівняти, і тут видно отак от, де вона. От так от. Ну що ж, це все, що хотіла показати, що змогла показати. От, можете писати мені в коментарі, все читаю, от, всім відповідаю. От. І якось так буду прощатися, буду ще щось нове знімати, показувати, в принципі. От, що ж, всім дякую за увагу. Бажаю вам гарного дня. Все, до зустрічі, па-па.